Всім привіт! Це канал Пасіка в Україні. І ось недавно побачили такий тест на Ютубі, що про вощину BeeWorld. Що вона неякісна, що з неї сміття виходить, вона така біла якась, незрозуміла. І ми вирішили, а чому б не спробувати. Ось у нас в цьому році ми вощини BeeWorld купували приблизно 50 кг на нашу пасіку. Брали різні 145, 300. Ми вирішили перетопити. Не знаю, скільки тут по весу. Зараз притягнув віса сюди з-під вулика, бо у нас нема маленьких вісов. Тут приблизно 26 листків. Не пам'ятаю скільки. Зараз принесу віса і поважимо. Ось принесли ми вощинку. Плюс-мінус так і залишаємо. Ось нас показують ваги. 500, 600, 700, 850 грам. Це ваги такі приблизно, так і залишаємо. Ось так от. Підготувалась ємкість, водичка. І беремо, ламаємо вощинку BeeWorld. Просто і кидаємо, вона розтане. Шкода, звісно, але мені стало цікаво після відео на Ютубі, що вощинка BeeWorld погана. Купуйте в нас, у нас краще. Щас перевіримо. Ось така вощинка. Щас перетопимо. Наступне відео покажу, як вона вже закипить, розтане. А потім покажу відео, як ми достанемо її з ємкості. І глянемо, чи це настільки погано. Продовжуємо відео. Вощина у нас розтопилась. Кипить. Вже й оси нападали. Все. Виключаємо.
Залишаємо, нехай затвердіє. Далі скинемо відео. Точніше продовжуємо. Нагадую, це у нас вощинка BeeWorld. Проводимо тест. Закинули сюди, здається, 25 чи 26 листочків 145 і розтопили. Пройшла година 20 хвилин з моменту, як ми розтопили вощину BeeWorld. Ось так виглядає вона. На запах так само, як і вощина. Ще вона не застигла, але дуже тверденько. Канал Пасіка в Україні хоче показати результат перетопки вощини BeeWorld, яку ми купували в цьому році. Ось таке забарвлення. Вона вже більш-менш затверділа. Зараз винесемо її на сонечко. Стамеску беремо. Ось так виглядає. Запах, ну, такий самий, як і вощини. А ось інша сторона. Чесно, не знаю, що це, але воно є. Зараз будемо шкрябати, поки не пойдемо до вощини, не дійдемо. Потім на ваги поставимо. Також я покажу віск, який ми перетаплювали із забрусу, коли розпечатали рамки. І віск, який ми перетаплювали з рамок в цьому році. Але це вже була не вощина BeeWorld, то вже ось такий листочок вийшов у нас. Ламати не буду, тому що ще не застиг. Більш-менш. Ось. Зараз у приміщенні. Структура, звісно, така якась незрозуміла. На віч схоже, але. А ось я хочу показати свій забрусний віск. Ось такого кольору. На сонечко покажу. Жовтий, жовтий. Тут ще мене дошкрябало, але ось такий. Це забрусний у нас такий.
А ось біля нього це забрусний, а це із старих рамок 300 Київбджолопром звичайний віск. Звичайний брали. Це старих рамок. А для прикладу покажу BeeWorld. Ось. Забрусний. Старі рамки Київбджолопром Боярка. А це BeeWorld. Вона світліша трішки, ніж ці. Але це ж вощинка, це не старі рамки. Це вощинка.